Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Здоров'я вам, дорогі захисники, сили і витримки. Повертайтеся скоріше. Чекаємо вас з перемогою.
Дорогі захисники України, дякую вам за мужність, силу, витривалість, патріотизм, за те, що ви ціною свого життя та здоров'я бороните кордони України. Дякую вам за те, що ви робите все можливе, щоб ми могли жити в вільній, заможній та по-справжньому європейській країні. Нехай Господь боронить Україну, нехай янголи оберігають вас. Слава Україні! Героям слава!
Пишаюся твоєю мужністю. Завдяки таким героям, як ти, на нас точно чекає перемога. Ти наша гордість і честь. Пам'ятай про те, що ми чекаємо на тебе.
Справжні патріоти, ми молимося за вас. Дякую вам, низький вам уклін і щирі побажання здоров'я й успіхів. Ви найкращі. Повертайтесь додому живі та здорові, з вами вся Україна.
Дякую тобі за те, що зберіг нас у ці перші місяці війни. Я не знаю твого імені, але я впевнений, що його носить справжній герой Вітчизни. Дякую тобі.
Любий захиснику, вся Україна пишається тобою, хоч і не знає ім'я свого героя. Повертайся скоріш додому, повертайся з перемогою.
Дорогі захисники України, дякую вам, що ви, ризикуючи життям, захищаєте нас усіх від російських загарбників. Я бажаю вам здобути усім нам перемогу і якнайшвидше зустріти її разом з вашими рідними.
Дорогі захисники і захисниці, хочеться подякувати вам від усього серця за те, що ви бороните наш спільний дім, нашу Україну. Дякую вам за те, що ми можемо далі продовжувати своє навчання, працювати, радіти, усміхатися. Хочеться побажати вам сили, як тіла, так і духу. Дуже хочеться, щоб ви всі повернулися живі та здорові додому, до своїх рідних, які вас дуже люблять та чекають. Сподіваюсь, що від усіх почутих слів на вашій душі стане тепліше. Низький уклін вам та безмежна подяка за все-все, що ви робите для нашої країни.